Перед святами, як ніколи, хочеться додати до свого гардеробу краси, яскравості. І дизайнерка Victoria Gres випустила нову колекцію курток. Майстриня до сучасного крою припасувала антикварну вишивку та в'язані елементи. Більше про стильну добірку дивімося просто зараз.
Старовинні килимки, антикварні вишивки та в'язані елементи перевтілилися на доповнення нової колекції верхнього одягу української дизайнерки Вікторії Гресь.
Была идея абсолютно сделать не похожие друг на друга 15 курток на базе любимой всеми современными поколениями джинсовой куртки.
Була ідея зробити абсолютно не схожі одна на одну 15 курток на базі улюбленої для всіх сучасних поколінь джинсової куртки.
Поп-ап-презентація – це шанс доторкнутися до кожного виробу, зблизька роздивитися, як поєднуються різноманітні форми та текстури, як серед грубих тканин проступає легкий оксамит. Усі 15 курток мають свої родзинки. Наприклад, вівця, що заблукала, вирізняється яскравим акцентом на спині.
Это украинский коврик, вышитый крестиком, но покрытый черной органзой.
Це український коврик, вишитий хрестиком, але покритий чорною органзою.
Victoria Gres останні 3 роки не з'являлася в публічному просторі, але не покинула Україну та не припинила творити. Навпаки, підхопила тенденцію на вкраплення акцентів ручної роботи. В'язані крючком кишені надають окремого шарму курткам, роблять образ більш затишним і милим. Хоча сама дизайнерка з усіх моделей ладна обрати найнепримітнішу і буде в ній не менш вишуканою.
Ну, чтобы этому придать все-таки вот самую скромную бы я одела.
Напевно, найскромнішу я б одягла ось таку.
Вот такую, такая самая простая.
Вона така найпростіша.
Но это вот все из современных тканей и такая самая простая.
Сучасно і красиво – це про стиль Вікторії Гресь, а ще неповторно, бо тільки несхожість кожної речі дозволяє підкреслити індивідуальність власника, написати його окрему історію. Ірина Коваленко, Сергій Приходько, КИЇВ24.